На досить популярне запитання, що краще, тротуарна плитка чи асфальт, ми однозначно відповідаємо: плитка. Зараз ми приведемо вам декілька порівнянь, і ви зрозумієте чому. По-перше, плитка виготовлена з екологічно чистого матеріалу. Пам'ятаєте запах асфальту у спекотний день? Так от такого або будь-якого іншого запаху плитка не має. По-друге, у жарку погоду асфальт просто плавиться під ногами. І навіть пройшовши по ньому пішки, ви неодмінно його деформуєте, і згодом він стане схожий на пральну дошку. Тротуарна плитка стійка до будь-яких погодних умов. Неймовірна спека чи люті морози – все це ніяк не впливає на її якість та вигляд. Третє – довговічність. Це одна з основних характеристик. Бетонна плитка прослужить в рази довше асфальту, що доведено вже часом. При цьому вона збереже свій зовнішній вигляд та всі експлуатаційні характеристики дорожнього покриття. Четверте – це ремонтопридатність. Якщо вам, наприклад, потрібно буде дістатись до комунікації під дорогою з тротуарної плитки, то вам потрібно буде лише її розібрати, а потім укласти назад ту ж саму плитку як конструктор. Якщо ж це буде асфальтоване полотно, то вам потрібно буде вирізати частину полотна, задіяти для цього купу людей, а після завершення підземних робіт купувати і укладати новий асфальт, який буде відрізнятися від іншого полотна. П'яте – це ціна. Усупереч поширеній думці, що асфальт дешевший, це не так. Тротуарна плитка виходить дешевше, ніж асфальт. Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня двадцять третього року, і вартість бітумної маси для покриття одного квадратного метра асфальту товщиною сім сантиметрів коштує сімсот п'ятдесят — вісімсот гривень, у той час як тротуарна плитка товщиною шість сантиметрів коштує від трьохсот дев'яноста п'яти гривень, а товщиною вісім сантиметрів від п'ятисот гривень. Отже, якщо ви бажаєте собі покласти дорогу, яка прослужить вам не один десяток років і при цьому не доставлятиме додаткового клопоту, наша рекомендація однозначна – використовуйте тротуарну плитку.